Привіт! От сіла я зараз чистити рибку, купила рибку сьогодні на риночку. І знаєте, засіла і думаю, знімати так захотілося, прийшло натхнення зняти відео. За що відео? Але думаю, у мене кухня так ще не ремонтів тут немає, нічого, і ще не одягнена, не накрашена, на голові бардак, да? Але знаєте, за що я замислилася? А Богу це потрібно? Бог дивиться на наш зовнішній вигляд, чи які в нас статки, чи ми багаті, чи ми бідні, як і в Біблії говорилося, як Бог говорив, що легше буде верблюдові, да, чи слонові в ту вушко голки пройти, ніж багатому. А ми все задумуємося, ну, в нас не так ми виглядаємо, значить, ну, що про нас скажуть. Знову ми залежимо від чужої думки. Ми не думаємо про те, що скаже про нас Бог, що Він нас любить такими, які ми є, не зовні, не те, як ми в чому ми одягнені, не те, як ми виглядаємо і які в нас статки. Бог дивиться на наше серце, на те, яка там любов, чи там немає заздрощів, чи там немає ніякої осуду ніякого, так? А ми все думаємо, що скажуть, що скажуть. Ми не збираємо дари. Дари, які тут не рятують. Потрібно проповідувати Слово Боже, потрібно славити Господа. А я все ж таки, хоч і ходжу в церкву, але буває, мене заноситься, підступи диявола заходять, осуди, а що подумають, а що скажуть. Боже, а що про мене подумає Господь? Скаже, ти що, з ума зійшла? Я тебе люблю такою, яка ти є. Ти моє творіння, я тебе створив ідеальною, ідеальною. Я тебе створив такою, яку я тебе побачив, яку я тебе хочу бачити. Ти ідеальна. А я в собі якісь недоліки шукаю. Які можуть бути недоліки, якщо я храм Божий? Значить, якщо я думаю, що в мені якісь недоліки, я своїми думками, своїм ротом оцим вонючим, так скажу, я просто засуджую Господа, так? Тому що моє тіло – це храм Господній. І я своїми думками зараз, ну, ображаю Господа, тому що він створив мене ідеалом. І не створив, щоб я там була багата. Він, дякую Богу за те, що він мені не дав цього багатства, бо я б уже зажерлася і корона б в мене виросла. Тільки корона не така сяюча, а корона була з рожками. І дякую Богу, що я не маю тих великих статків, що я все ж таки ще залишилася людиною і не пішла за стопами диявола, не маю тої спокуси. Дякую Богу, слава Ісусу Христу, дякую Йому за любов і за те, що Він мене любить такою, яка я є. Амінь.